Друге пришестя Трампа до влади – загроза для України чи вікно можливостей для більш рішучих дій США, коли він усвідомить, що з Путіним неможливо домовитися про справедливий мир. І як Трамп збирається закінчити війну за 24 години, про що не раз обіцяв під час передвиборної кампанії. Спекуляцій довкола цього нині дуже багато. ДВ за допомогою експертів спробувала розібратися в деяких з них.
I stand before you this evening with a message.
Приміром, після перемоги Трампа на виборах один із членів його команди дуже різко висловився щодо намірів України повернути окуповані Росією території, зокрема Крим.
We've got news for President Zelensky.
У нас є новина для президента Зеленського.
Crimea's gone.
Криму більше немає.
And if that is your priority of getting Crimea back and having American soldiers fight to get Crimea back, you're on your own.
Якщо ваш пріоритет повернути Крим та змусити американських солдатів воювати, щоб повернути Крим, то ви самі по собі. Того ж дня у перехідному штабі Трампа поспішили відхреститися від цих слів, заявивши, що Брайан Ланза вже не працює на новообраного президента США і говорив про Україну не від імені Трампа. Ще одна спекуляція навколо телефонної розмови між Трампом і Путіним. Газета The Washington Post, посилаючись на свої джерела, написала, що Трамп нібито зателефонував Путіну зі своєї резиденції у Флориді 7 листопада і застеріг його від ескалації ситуації в Україні, нагадавши про значну військову присутність американських сил у Європі. При цьому, як зазначило видання, Трамп у приватному порядку дав зрозуміти, що підтримає варіант, за якого Росія збереже контроль над деякими захопленими територіями. У Кремлі заперечили, що така розмова між Трампом і Путіном відбулася, назвавши це вигадкою і хибною інформацією. Опитані ДВ-експерти вважають, що Трамп нині насамперед намагається прозондувати ґрунт і подивитися на реакцію.
Putin is untrustworthy, so it's going to be very, very difficult for me.
Путіну не можна довіряти, тож мені важко уявити, як Трамп зможе потім звернутися до обох сторін, а також до американської громадськості і сказати, що вирішив цю проблему.
Pronouncement he can stop the war.
Він хоче паузи, уповільнення темпу війни, щоб прозондувати, як далеко він може зайти з Путіним, як далеко із Зеленським.
I think that's the natural. Whatever that takes.
Він дивитиметься, як далеко він може зайти практично з будь-ким, хто причетний до цього.
See how far he can go with Putin, he will see how far he can go with Zelensky, he'll see how far
І зрештою він озирнеться навколо і скаже: «Гаразд, це найкраща угода, яку я можу отримати, і я збираюся на неї пристати».
and eventually, he'll look around and say, okay, yeah, that's what I'm going to do.
Принаймні, він так міркує.
But that's the way he thinks.
Навколо ймовірної угоди Трампа теж чимало спекуляцій. Згідно з інформацією, яка потрапила у ЗМІ з його оточення, один із варіантів так званого плану Трампа може полягати в заморожуванні лінії фронту та відмові України від вступу в НАТО щонайменше на 20 років, в обмін на продовження постачання озброєнь від США для стримування Росії.
Is to protect our citizens global menace. We're going to solve many of the problems facing. Thank you.
При цьому буферну зону, а це плюс-мінус 1200 кілометрів, мають контролювати війська європейських країн.
Если Считают, что прекращение этой войны по-настоящему, а не как первая стадия завоевания Украины Кремлем, требует именно
Якщо виходити з того, що це справжнє бажання припинити цю війну, а не перша стадія завоювання України Кремлем, то це вимагає саме такої спроби, таких зусиль.
такой попытки, таких усилий. И значит, что стоимость этого тоже, это небольшая стоимость по сравнению со стоимостью войны, со стоимостью российской победы в Украине.
Це також означає менші витрати порівняно з витратами війни, з вартістю російської перемоги в Україні. Інші мирні пропозиції у таборі Трампа, за повідомленням американської преси з різних джерел, теж передбачають переговори між Україною та Росією та заморожування війни, що означає тимчасову втрату Києвом приблизно 20% території України.
В ставленні до переговорів з Росією і до умов завершення війни в Україні немає єдності. І, безумовно, якщо навіть під тиском американців розпочнуться переговори про завершення війни в Україні, це викличе дуже неоднозначну реакцію в Україні. Буде багато критиків. Проте буде певний запобіжник. От якщо б така ситуація виникла, ну, в інших умовах і за ініціативу самого Зеленського, під вогнем критики був би Зеленський. Він би був головним об'єктом критики. А зараз і сам Зеленський, і не тільки можуть пояснити. Ну, ми хотіли би перемоги, але бачите, Трамп наполягає на тому, що треба йти на переговори, інакше ми можемо втратити воєнну допомогу від США.
Від деяких радників Трампа лунають ідеї позбавити Україну американської підтримки і поставок зброї, поки Київ не погодиться на мирні переговори з Росією, або ж перекинути підтримку України повністю на європейські плечі.
I don't think Europe can do enough on its own, and I'm including in that the UK, to give Ukraine security and deter Russia either from continuing the conflict at this point or from coming back at some future point.
Я не думаю, що Європа самотужки зможе зробити достатньо, і я враховую тут теж Великобританію, щоб гарантувати безпеку Україні та стримати Росію від продовження конфлікту на даному етапі або від нової війни в майбутньому. Я не думаю, що Україна матиме реальну безпеку без американських гарантій або через НАТО, або через прямі гарантії від президента Трампа.
I don't think Ukraine has real security without an American guarantee, either through NATO or a direct one-to-one guarantee from President Trump.
Питання в тому, що захоче в обмін на це Трамп.
The question is what Trump would want as part of that.
Чи може він спробувати фактично заморозити конфлікт там, де він є, і сказати Україні: дивіться, я дам вам достатньо безпеки, щоб ви могли почати відбудову своєї країни, і я буду тримати Росію на відстані.
Can he try to freeze the conflict pretty much where it is and say to Ukraine, look, I'll give you enough security that you can begin to rebuild your country and I'll hold Russia at bay?
Але ж при цьому він сказав чимало доволі дружніх речей на адресу Путіна.
But he said all kinds of very friendly things to President Putin.
Чи може Трамп дійсно суттєво зменшити або й повністю припинити постачання Україні озброєнь? Одні експерти кажуть, що розмови про те, що після 20 січня, тобто дня інавгурації Трампа, закрутять кран, є абсурдними, адже програш України не в інтересах США, і Трамп не захоче виглядати слабким лідером на міжнародній арені. Інші оглядачі переконані, що адміністрації Байдена, поки вона ще при владі, варто використати час до 20 січня, аби поставити в Україну все, що можна, і підтримати, наскільки це можливо.
Важливим з точки зору Києва було також питання, хто стане наступним держсекретарем США. За даними американських медіа, ним має стати сенатор від Флориди Марко Рубіо. На думку оглядачів, це не найгірший варіант для України, адже Рубіо належить до так званого яструбиного крила республіканців і є більш прихильним до підтримки України, ніж інші соратники Трампа.
The most downloaded app in the world, one of the most downloaded app in the world.
На відміну від них, Рубіо цього року підтримав пакет допомоги Україні, який затягувався півроку, а також наполягав на важливості підтримки Києва та навіть публічно критикував однопартійців за сумніви щодо потреби допомагати Україні.
The Chinese government
При цьому він називав боротьбу України проти російської агресії війною, що зайшла в глухий кут і яку треба зупинити. А от Міноборони США очолить телеведучий. Главою Пентагону має стати коментатор Fox News та ветеран Піт Хегсет. За словами Трампа, вороги Америки тепер мають знати, що армія США знову стане великою, а Америка ніколи не здасться. Піт Хегсет критикує країни Європи за те, що вони мало коштів витрачають на оборону, скорочують свої армії і лише кричать на Америку, щоб та допомогла. У перші тижні вторгнення Гегсет називав Путіна воєнним злочинцем і виступав за пришвидшення допомоги Києву. Проте з часом став вважати роздутою думку про те, що після України Росія може напасти на інші країни у Європі. Загалом експерти сходяться на тому, що Трамп непередбачуваний і якою конкретно буде його політика щодо України, поки що не знає, мабуть, і він сам. Відомий американський філософ і політолог Френсіс Фукуяма налаштований вкрай песимістично щодо нової ери Трампа.
Remarkable that this many people are willing to vote for Donald Trump after everything that they know about him.
Примітно, що так багато людей готові голосувати за Дональда Трампа після всього, що вони про нього знають.
To me, it's quite disappointing because he really does not seem at all suitable to be president of anything.
Мене це розчаровує, тому що він справді не здається придатним для того, щоб бути президентом будь-чого.
And I do think it's going to have big consequences for the rest of the world because it's going to give encouragement to all of the populist parties in Europe and elsewhere.
І я справді думаю, що це матиме великі наслідки для решти світу, бо це надасть імпульсу всім популістським партіям у Європі та в інших частинах світу.
It's going to change the world. Trump doesn't like allies.
Світовий порядок зміниться.
He doesn't want to have support allies.
Трамп не любить союзників. Він не хоче підтримувати союзників, йому не подобається Україна.
He doesn't like Ukraine. I think he's going to
Я думаю, він укладе мирну угоду з Путіним за рахунок України.
try to get a peace deal with Putin at the expense of Ukraine.
Це створить дуже поганий прецедент для Європи.
That's going to set a very bad precedent for the rest of Europe.
Президент України Володимир Зеленський одним із найперших лідерів провів телефонну розмову з Дональдом Трампом після президентських виборів у США і назвав її чудовою. За повідомленнями українського МЗС, між лідерами країн є прямий контакт, на який Київ розраховує і в майбутньому. Команди Зеленського і Трампа вже готують їхню особисту зустріч.